Росіяни потрапили у власну пастку під Курськом. Ворожа атака на український виступ провалилася найбільш іронічним чином. Коли російські війська намагалися контратакувати український виступ у Курській області, ворожа колона застрягла у своїх же протитанкових пастках. Усі деталі геніальної операції розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Так вміють тільки росіяни. Російські війська напередодні контратакували український виступ у Курській області. Однак ворожа колона застрягла в протитанкових пастках, які росіяни спорудили перед українським вторгненням на початку серпня. Про це пише Forbes.
Російські війська, ймовірно, з 15-ї бригади контратакували український виступ у Курській області 29 вересня або незадовго до цієї дати. Атака, спрямована на підконтрольне українцям село Плехово на південному краї виступу, провалилася найіронічнішим чином. Так, російська колона застрягла у протитанкових пастках. Це траншеї та смуга бетонних перешкод, які росіяни спорудили перед українським вторгненням на Курщину на початку серпня.
За межами Плехово розташовані дві основні російські оборонні споруди – протитанкові пастки та піхотний траншейний комплекс поблизу. Атакувальним силам росіянам було важко пройти через протитанкові пастки, коли українська 129-та бригада тероборони запустила хвилю вибухових безпілотників. Український військовий кореспондент Юрій Бутусов написав, що черговий розгром стане для росіян уроком.
Наші воїни дали урок російським окупантам та їхній техніці, спалили десятки одиниць бронетехніки та ліквідували особовий склад ворога.
Встановлені росіянам оборонні споруди, які допомогли перешкодити нещодавній ворожій атаці, могли стати серйозною перешкодою для українського вторгнення, але не стали. За інформацією від захоплених членів російської розвідки, оборона біля Плехова складалася з кількох взводів і принаймні однієї роти, разом із потенційно кількома сотнями військ. Але ворог на Курщині був впійманий зненацька несподіваною атакою Сил оборони України 6 серпня. І росіяни не змогли застосувати свою суттєву вогневу міць, зокрема майже 200 артилерійських знарядь, до наближення українських механізованих військ, що швидко просувалися. Тож російські протитанкові пастки та кругові піхотні рови стали надбанням України. На відміну від окупантів, українські бійці зі 129-ї бригади тероборони повністю розраховували на контрудар і були готові скористатися перевагами добре створеної оборони.
Заслуга російських інженерів, які побудували оборонні споруди біля Плехово, полягає в тому, що ці захисні споруди спрацювали, як було заявлено, і сповільнили ворожий штурм на достатньо довгий час, щоб місцеві захисники могли розгорнути свою найкращу вогневу міць. Однак те, що їхні товариші побудували ефективні протитанкові пастки, безсумнівно не втішає російські війська, які зрештою потрапили в пастку.
Ну а поки росіяни спотикаються об свої ж граблі, українські військові продовжують просування в Курській області. Про це пише Інститут вивчення війни.
Геолокаційні кадри, опубліковані 29 вересня, показують, що українські сили нещодавно просунулися на захід і північний захід від Веселого, на південь від Глушкового, та, ймовірно, захопили північно-західну частину. Тоді як російські мілблогери заявили про відбиття українських атак біля Веселого. Український військовий оглядач Костянтин Машовець зазначив, що російські підрозділи намагаються зміцнити свої поточні позиції та готуються до оборони від майбутніх українських атак у Курській області.
Російські війська зосередили в Курській області від 40 тисяч до 41 тисяч солдатів і мають намір передислокувати туди ще 6 тисяч військових.
Але, як показує практика, жодні передислокації їм не допомагають. Нещодавно спроби контрнаступу російських військ у бік Снагості в Курській області виявилися невдалими, як і намагання звільнити захоплені ЗСУ території. Про це розповів військовий оглядач Денис Попович в ефірі «Еспресо».
Їм не вдалося зруйнувати лівий фланг угрупування ЗСУ. Вони отримали загрозу для свого флангу, коли українські війська перейшли кордон у новому місті в Глушківському районі.
З його слів, наразі українські сили на Курщині здійснили ще одне вклинення. Саме тому, додає Попович, можна стверджувати, що спроба Росії повернути втрачені території провалилася вже давно.
Насправді, ще 2 тижні тому стало зрозуміло, що наступ росіян не матиме успіху. Тим часом для ЗСУ в Курській області ситуація значно краща. Вони продовжують просуватися вперед, хоч у менш швидкому темпі.
А тим часом військовий експерт Іван Киричевський в етері «Еспресо» заявив, що операція ЗСУ у Курській області унеможливила наступ росіян на Сумщині.
Якби наші війська не почали діяти на території Курської області, то зараз ми реально починали б говорити категоріями, наскільки далеко російським танкам залишилось до Києва. От буквально про це стояла ціна питання. І наші люди начебто розуміють, що російські ЗМІ не потрібно читати, але це роблять. Читати російські ЗМІ під час війни майже те ж саме, що їсти недогризки з землі. До чого я все це веду? В перший день операції ЗСУ на Курщині не було жодної офіційної кваліфікації цих дій, і це правильно. Наші ж люди пішли читати хороші російські ЗМІ. І складалось враження, що на Курщині не було серйозного російського угрупування і жодних фортифікацій. Були тільки російські хлопчики в трусиках, які стояли з плакатами «Welcome». От саме тому й виникли дискусії про те, чи потрібно було відволікати наші сили та засоби на цю операцію. Даруйте, але 30-тисячне угруповання російських військ могло просунутись на Суми. І якби не превентивна операція ЗСУ на Курщині, то ми б зараз обговорювали Сумську область як зону активних бойових дій, зокрема штурм Сум і тому подібне.
Спецоперація наших хлопців на Курщині без перебільшення стала ганьбою для Росії. Путін грізно віддавав накази своїм посіпакам здійснити контртерористичну операцію в Курській області. Однак, як виявилося, ті спецпризначенці Федеральної служби безпеки Росії, яких благословив очільник Кремля, не мають для цього достатньої підготовки та обладнання. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни.
Спецназ ФСБ зазвичай проводив контртерористичні операції проти невеликих терористичних груп і, ймовірно, не має достатньої підготовки та обладнання, необхідних для реагування на українські підрозділи, які проводять комбіновані збройні атаки.
Аналітики пояснили, що ФСБ намагається координувати бойові завдання з Міністерством оборони РФ та російськими військовими, попри те, що контролює антитерористичну операцію в Курській області.
Володимир Путін спочатку доручив ФСБ провести контртерористичну операцію в Білгородській, Брянській і Курській областях, але потім почав доручати однакові завдання Міністерству оборони Російської Федерації, ФСБ та Росгвардії. Таким чином, на думку аналітиків, Кремль і російське військове командування намагалися створити злагоджену і ефективну структуру командування і управління в Курській області. Залишається незрозумілим, які обов'язки належать до компетенції контртерористичної операції ФСБ або Координаційної ради Міноборони РФ.
А як думаєте ви, чим закінчиться операція на Курщині? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.